Вітаю! У цьому відео я покажу, як перенести об'єкт з одного фото на інше, використовуючи стандартну галерею від компанії Xiaomi. Приклад буде показаний в середовищі операційної системи HyperOS та на телефоні Xiaomi 13T Pro. Перше використання функції може зайняти більше часу, тому що у фоновому режимі буде завантажуватися плагін, який необхідний для роботи. Дана функція буде працювати лише при під'єднанні до мережі інтернет. За допомогою штучного інтелекту від компанії Google я згенерував ось таке зображення. Зараз спробую перенести цю дівчину на інший фон. Для цього виконую подовжене утримання на ній. Далі натискаю на три крапки і обираю «Змінити фон». Можна вибрати запропоновані фони або взагалі зберегти зображення без фону. Я оберу власне зображення. Обираю зображення. Можемо спостерігати, що також перенеслися інші небажані об'єкти. Зараз я їх буду видаляти. Для цього натискаю на потрібному об'єкті. Далі на ось цю кнопку. Залишається повторити дію ще декілька разів. Потрібний для нас об'єкт можна збільшувати, зменшувати або переміщувати по фото у будь-яку точку. Для цього достатньо його виділити. Утримуючи, можна переміщувати. Роблячи свайп в різні сторони, можна збільшувати та зменшувати, а також повертати. Залишу ось так. І переміщу в ось цю точку. Можна помітити, що зображення було перенесене штучним інтелектом не зовсім якісно. Особливо це помітно в області волосся. Звичайно, за потреби це зображення можна доопрацювати в графічному редакторі. Для вдалого перенесення необхідно, щоб зображення мали чіткі контури, а також якісно виділялися на фоні. Готове зображення можна зберегти. Ось що у мене вийшло. На цьому буде все. Дякую за увагу і до зустрічі!